Коли його привезли до Ізраїлю, то спочатку якось навіть не хотіли, вони не розуміли, що, як далі буде. Але сказав, сказали, що один шанс, один відсоток із зі ста все-таки є. От. І вирішили робити цю, цю складну операцію. Операція йшла десять годин. Я, мабуть, відчувала те, що і він, і біль, і сльози. Було дуже, ну, важко. Переживання кожного дня, ночі. Так, коли йому легше, то вже якось легше. А коли так, то не дуже.
Були сім місяців, якщо не помиляюсь, в Ізраїлі. Який був момент найважчий в лікуванні, за вашими відчуттями? Коли от <clears throat> для вас було найскладніше?
У меня их было три. Три раза, когда в реанимацию попадал. Первый раз, естественно, было самое тяжелое. Врачи не давали никаких вообще шансов даже, чтобы я выжил. Но, тем не менее, вытянули, в общем. Потом вроде как все нормально начиналось. Потом резкое ухудшение. Опять реанимация. И потом еще раз так же самое. Но последний раз все уже начало заживать вроде как. Начал подниматься на ноги. Ну вот, <laughs> хожу уже.
Він отримав поранення, осколкове поранення кишківника. І в Харкові його просто, от з цими цими інфекціями, з усім, його просто зашили. Йому брюшину зашили. І потім, коли він вже приїхав сюди, в київський госпіталь, от у нього був вже сепсис, в нього вже все загноїлося, і, і в нього був гній і в кишківнику, який був решетом, так, і там купа ще осколків було, так, і в стегні. І тому е, Георгій Макаров, його хірург, який, який тут його лікував, він коли зустрівся зі мною, він сказав, що хлопець має кілька, кілька днів, кілька діб, що фактично ми його не можемо тут врятувати. Це ланцюжок таких, ну, якихось чудесних абсолютно речей. Уявляєте, ми за три дні змогли, тобто люди, українці, дали чотири мільйони гривень. Потім фантастичним чином він долетів.
Потім фантастичним чином люди продовжували далі давати гроші, тому що це коштувало біля трьохсот тисяч доларів. Взагалі, от ціна питання була. Потім фантастичним чином там йому зустрілися лікарі, його там зустріли вже в Ізраїлі, в клініці Каплан, лікарі, які взяли на себе відповідальність і ем, його прооперували, тому що там було питання, він виживе, не виживе.